Росіяни без успіху наступають на Бахмут, а все через політичний тиск. Про що саме мова, говоримо у цьому ролику. Мене звати Юрій Бібік, друзі, усім привіт! Отже, Україна продовжила свій контрнаступ на північному сході протягом останніх двох днів. Про це повідомляє Міністерство оборони Великої Британії, посилаючись на свіжі дані розвідки. Українські підрозділи здійснюють повільний наступ щонайменше за двома напрямками: на схід від річок Оскол і Сіверський Донець. Там підрозділи консолідувалися після попереднього контрнаступу на початку цього місяця. З одного боку, Росія зосереджує, як пишуть, більш суттєву оборону, ніж раніше, адже для З С У тепер відкриваються шляхи для деокупації частини Луганської області. А з іншого боку, потужні бої тривають і на Херсонщині. Що у цей час відбувається на Донеччині? Маємо оцінку британської розвідки. Далі цитата. Росія продовжує затяті спроби просунутися в районі Бахмута на Донбасі, навіть стикаючись із серйозним тиском на своїх північних і південних флангах. Ймовірно, це пов'язано із політичним тиском, оскільки Росія використовує сили, які могли б посилити інші фланги. Кінець цитати. Чому так відбувається? Прес-секретар російського диктатора Дмитрій Пєсков заявив, що навіть після проведення псевдореферендумів Росія продовжуватиме війну і ставить собі за мету захопити усю територію Донецької області. Тому, каже Пєсков, завдання мінімум – це звільнити всю територію Донецької Народної Республіки. Тобто окупувати її, якщо простіше. Стежимо за розвитком подій разом, друзі. Я чекаю на ваш фідбек, коментарі і лайки е- під цим відео. Ми ще з вами обов'язково побачимось.